Привіт. І сміливий експеримент. Вірш про кохання. Війди в мене, мов зореліт у невагомість, і хай життя буде з любов'ю, і зрозумій мої думки, мою нескореність і те, що я поряд з тобою. Ну що життя, захмар'я і планета, а жити хочеться, чи просто треба, кому якого судилось пережити злету, кому, якого і завіщо жереба. Сьогодні ти пірнаєш в мене, в моє єство, житейське, спокійне, наче штиль, часом шалене, мов гори прометейські. А що чекає потім? Життя ж не поле перейти. Невже по мене прийде та, з якою ворогую? Невже і я колись буду вимушена вмерти, і тим за мій вогонь поля, озера і міста я жертвую? Чи буде в мене щастя, діти й спокій? І зореліт мене сповна пізнає. О ніч, о день, о світе мій, о час все пережинаючий, стривай! Війди в мене, мов зореліт, у невагомість і суперечність всю пізнай мою, надії, мрії і мою нескореність, бо я колись узрю і ту останню зорю. Дякую. А ви пишіть мені, чи подобається вам цей сміливий експеримент, чи він надто сміливий.